І ось так. Я на такий гачок її пронизую в області грудки і на сорок секунд занурюю ось у цей кипяток. Плюс-мінус сорок секунд, щоб вона обшпарилася шкірка. Якщо цього не зробити, то вона буде така як пластмасова. Там крилишки, наприклад, робимо, стегна, окорочка, там, де є шкіра, все ось так потрібно обшпарити. У кип'ячу воду на сорок, тридцять, там п'ятдесят секунд, ну десь так. Воно побуло, тоді його витягуємо, нанизую я ось такі йшли в комплекті з нержавійки прути, нанизую курку на прути і вішаю коптилку. Що дістаю? Щоб трішки вона стекло, і в іншу миску перекладаю. І так само нанизую іншу і по ходу конвеєром.